Доброго дня, шановне панство. Ну що, хочу поділитися рецептом з вами для ловушки для ос. Ось буквально, ну, 10 хвилинок поставив. По дві ловушечки, тут дві ловушечки, <clears throat> вон ловушечка. Тобто біля кожного вулика у нас є от ловушечка. От, бачите, дивіться, це теж буквально ось поставив. Ну, щось воно та працює. Щось та працює. Ну і так по всій пасіки. Дуже багато бутилок, звісно. Ну нічого страшного. Воно ж того вартує. Вон, бачите. Прямо ж хочеться їй допомогти. Я їй допоможу. А, який рецепт? Тобто для. От, бачите, теж сидить, чекає. <coughs> Оса. На таку бутилку 1,5-літрову 400 де-то грам меду, не менше. І остальне все додаємо гарячої води, розмішуємо, розливаємо, запах іде. І туди оска іде. Раніше в мене стояли ловушки не обрізані, просто верх був відкручені. От, посидівши, понаблюдавши, я зрозумів, що велика частка оси залітає і вилітає. Тобто багато хто, бачите, дивіться, що багато хто просто вилітає звідти. Ось. Було прийнято рішення обрізати, робити лієчкою, тобто, якщо воно вже попало, шансів нема взагалі. Так що користуйтесь, може, хто знав. О, дивіться, а. Прям телефоном хочеться вдарити, наскільки я їх не люблю. От, на одне менше. От. Користуйтеся, діліться, розказуйте, допомагайте друг другу, бо тому що це шкідник дуже такий для нас неприємний. Ось. І, ну, його понятно, що зрозуміло, що не можна вивести повністю. Але ж, але ж, але ж. Надо старатися, треба працювати. І хочу попробувати сьогодні ще одну вещь. Добавлю до меда ще кое-що. Розставлю на один ряд. І будемо бачити, якщо воно буде працювати ще краще, ну, звісно, я з вами цим ділом всім поділюсь. Бачите, от воно зараза така. Лізе і все. Всім гарного дня. Бережіть друг друга, підписуйтесь, не забувайте. Пока-пока.